Щоб уникнути трагедій, газовики нагадують правила безпечного використання блакитного палива у побуті. Температура на вулиці стрімко знижується, тож люди починають активно вмикати систему опалення. Намагаючись зекономити, нерідко вдаються до самовільного встановлення газових приладів, чим наражають себе на серйозну небезпеку.
Несправні димовентиляційні канали призводять до утворення чадного газу в газифікованих приміщеннях. Тут є дуже великий ризик та небезпека отруєння чадним газом під час їх неправильної або невірної експлуатації. Тому для того, щоб убезпечити себе та своїх близьких та рідних від непередбачуваних наслідків, потрібно десь систематично та кваліфіковано проводити обслуговування їх, а також надавати акти перевірки справності в газорозподільне підприємство.
Дбати про безпечний стан димових та вентиляційних каналів у житлових будинках, де використовується природній газ, повинні самі споживачі. Та перед опалювальним сезоном обов'язково звертатись до спеціалізованих організацій для перевірки та чистки каналів.
Станом на сьогоднішній день в тариф на розподіл природнього газу така послуга є не закладеною, тому десь такі роботи надаються споживачам виключно на договірних засадах і на ринку природного газу виконуються суб'єктами господарювання, які отримали дозвіл на виконання даного виду робіт в встановленому законодавством порядку. Раніше такі послуги виконувалися один раз в рік безкоштовно і виконувалися виключно оператором ГРМ. Зараз на ринку діють вільні умови і споживачі можуть собі вибирати тих контрагентів, яких вважають за потрібно вибрати.
Аби запобігти трагічним випадкам, фахівці рекомендують встановлювати спеціальні датчики, що контролюватимуть концентрацію газів у приміщенні та сигналізуватимуть про небезпеку. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.